Стахановська спеціалізована школа номер 9 у змаганнях бере участь не вперше. Протягом багатьох років займає лише призові місця. Ось, наприклад, того року в запеклій боротьбі хлопці не вгледіли нападника, який на останніх секундах матчу забив вирішальні три очки, привівши свою команду до перемоги. Тоді хлопці зайняли друге місце, пропустивши вперед команду з 10-ї школи. На цей раз перед спортсменами стоїть завдання виграти турнір та поквитатися за той прикрий програш.
Команда в основном это выпускники, дети в 11 класса. Что рассказать за эту команду? Занимаюсь я с ними с 5 класса. Но в этом году, по идее, должно быть первое. Но прогнозов строить не будем. Вот как сыграют, тогда посмотрим.
Протягом багатьох років за підтримки управління освіти і виховання Стахановської міської ради у місті проходять змагання з баскетболу серед школярів. Цього року до фіналу неочікувано потрапила команда школи номер 32, що у місті Ірміно.
Второй полуфинальный матч состоится между школами номер 10 и школами номер 9 города Стаханова, который на данный момент является одним из фаворитов турнира. Я желаю командам проявить свои лучшие качества, показать все, на что они способны, проявить свое мастерство, и пусть победит сильнейший.
У напруженій грі за другу путівку до фіналу перемогу здобули спортсмени з 9-ї школи. Там їх вже очікує відкриття цього сезону команда з міста Ірміно, яка сенсаційно дійшла до фіналу, перегравши при цьому досвідчених суперників.